Пропонується до продажу простора трьохкімнатна квартира з загальною площею шістдесят два квадратних метра, яка розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку за адресою вулиця Літакова, п'ятнадцять в Основ'янському районі. Доглянутий під'їзд з домофоном та ліфтом, гарні сусіди та тихий зелений двір. Санвузол суміщений, обладнан акриловою ванною, рукомийником та новою пральною машиною. Кухня дев'ять квадратних метрів, в якої є все – вбудовані меблі, техніка та великий холодильник. Кухня функціональна та затишна. На всю довжину коридору встановлена шафа-купе для зручного зберігання речей. Перша кімната тринадцять квадратних метрів, має велике вікно та обладнана розкладним диваном, столом та великою шафою купе. Стіни в коридорі покриті миючою декоративною штукатуркою. Спальна кімната шістнадцять квадратних метрів з великим балконом. Має кондиціонер та ліжко з ортопедичним матрасом. Компактна дитяча кімната з балконом. Має все необхідне для дитини. Усі три комнати доглянуті, світлі та теплі. Вартість квартири тридцять п'ять тисяч доларів. У вартість входять меблі та часткова техніка. Можливий продаж під державні програми євідновлення та єоселя. Не втрачайте шанс стати власником цієї квартири.